Вітаю вас! Тема сьогоднішнього заняття – орфографія, принципи орфографії. Що вивчає орфографія? Що називається орфограмою? Які принципи орфографії української мови? На ці питання звернемо свою увагу. Починаємо своє заняття з епіграфа. Одне буття. Яке в тобі буття? Життя квітує там, де розмаїття. Яскрись і далі дивне розмаїття людської мови, думки, почуття. Ростіть, о мови, в глибину і ввись даруйте нам розумне і чудесне. Ці слова належать відомому українському поетові Олександру Підсухі. В цих словах він ще раз змушує нас замислитись над нашим життям, над роллю мови в нашому житті. І так, що ж таке орфографія? Що це за розділ мовознавства? Що в ньому вивчається? Даємо відповідь. Орфографія в перекладі з грецької означає «правильно пишу». Це розділ мовознавства, який вивчає правила написання слів. Ми часто з вами чуємо орфограма. Що означає слово орфограма? Орфо – правильно, грама – літера. Написання правильно букв у слові. В українській мові існує е, синонім дуплет – правило. Але ми настільки звикли вже до слова орфограма, що забули про слово правило. Це одне і те ж.